У апарата. В цьому відео буде огляд на B P M, і в ньому я розкажу про графон, геймплей, музику та половину відео від себятіни. Тепер, коли ви знаєте, на якому моменті закривати відео, я можу почати. Гру було створено двома друзями, які надихнулись такими шутерами, як Doom чи Quake, і захотіли створити щось подібне, але набагато, скажімо так, ритмічніше. Для написання музики найняли ще двох роботяг та, використовуючи асети з попередньої гри, почали кліпати новий проект під назвою B P M Bullets Per Minute. B P M – це roguelike шутер від першої особи, і прогресія там доволі типова для жанру, тобто лутаєте локацію, вбиваєте боса і йдете на наступну. І не дивлячись на те, що геймплей відносно особливий, довгим розжовуванням він не підлягає. Звичайний шутер, але з особливістю у вигляді того, що всі ваші дії треба робити під біт музики. І цього правила дотримується абсолютно все, починаючи з дій мобів, закінчуючи вашим серцебиттям. Є біт та half-beat, який знаходиться між двома бітами, але використовувати його може не кожна зброя, і це скоріше як виключення для швидкострільної зброї чи перезарядок. В грі також є шість статів, і хочете прикол? Ніхто не знає, що конкретно половина з них дає, в нас є тільки абстрактні факти. Гаразд, в принципі, це вся база, яку треба знати, набагато детальніше розповім пізніше, а поки що буду графодрочити. Я не можу назвати графіку B P M чимось дійсно особливим. Так, в ній є своя стилістика, яку більшість називають вривочною, бридкою, незважаючи на те, що в налаштуваннях можна змінити гамму. Але особисто я вважаю, що вона впевнений такий mid-tier, і якщо вам не подобається B P M через графіку, а не через інші проблеми, які я назву пізніше, то ви йдете нахуй. Єдиний мінус, який я можу виділити, це те, що за рахунок того, що локації притримуються одного основного кольору, то іноді на екрані твориться йобана каша, в якій ти не розумієш, де саме той моб, якого треба фокусити, чи попав ти, чи вбив ти когось та багато іншого, через що гра перетворюється на їжака в тумані, але з автоматом. Геймплейні особливості в цій грі – це те, про що можна говорити годинами, тому що кількість проблем тут перевищує кількість людей на польському кордоні двадцять четвертого лютого, але підемо по порядку. Дисбаланс в цій грі – це одна з найбільших проблем, та до такої степені, що навіть самі розробники визнають, що ігра повністю залежить від ер ен ге.
It's crazy because like basically this game is all about R N G. So you can play you can play this game for about twelve hours and get different results every time.
І розкривається дисбаланс саме в айтемах, які необхідні для вашого забігу і вирішують його успішність. В грі є айтеми, які вам зруйнять в будь-якому випадку, в них буквально немає плюсів. Айтеми, які вам в соло виграють гру, айтеми, які нищать ігрові механіки і так далі, і так далі. Але щоб ви розуміли, у предметів немає свого поділу на рідкості. Можливо, це був такий задум, і я не проти. Але якщо у всіх предметів однаковий шанс на випадіння, то зробіть хоча б так, щоб вони були всі корисні, а не половина хуйня, четвертина вам руїнить, а інша четвертина це автовін.
Дисбаланс проявляється також в зброї, і не тільки тому, що одна об'єктивно слабка, а інша об'єктивно сильна. Суть гри в тому, щоб попадати в біт, але коли зброя або вистрілює кілька разів за біт, що повністю руїнить концентрацію та ритм, або взагалі ігнорує цю механіку, то це вже піздець. Я розумію, що для ритм механіки складно придумати багато унікальної зброї, але цій грі воно і не треба. Було багато варіантів урізноманітнити геймплей, і хоч і дійсно відносно добре реалізовані, але більшість цих варіантів пройобані. Та ж механіка стрільби під біт вбивається тим, що ви буквально всю гру проводите під один і той же біт, що з часом починає набридати. Не зрозумійте неправильно, гру є за що похвалити, наприклад, бій з Юміром чи цією піздою я можу дійсно довго нахвалювати за хороший задум і так далі. Також можна згадати музику, і я не хотів виділяти під неї повноцінну частину відео не тому, що вона погана, а тому, що мені немає що сказати. Вона просто хороша, це той самий тип остів з ігор, який можна слухати, навіть не гравши в саму гру ні разу. І це ахуєнно. Хоч більшість персонажів ближче до лейтгейму втрачають свою особливість, яка в них всіх є на старті, є достатньо і таких, що залишають при собі особливий геймплей на протязі всієї гри. Як от цей чув, за якого ігрова валюта це ХП і так далі, і так далі. Я не люблю називати всі особливості ігор в такого роду оглядах, тому що це все треба прохавати самому, а ще це нікому нахуй не цікаво, якщо ви вперше бачите гру, тому йдемо далі. Сеттінг гри заключається в скандинавській міфології, абсолютно все, починаючи з назв локацій, закінчуючи N P C, відсилає нас до неї. Я не можу багато сказати про це, тому що не начитане бидло, яке за все життя прочитало півтори книжки, і то це була енциклопедія бравлерів. Але це доволі цікава хуйня, яку доволі цікаво вивчати. Ще хотів би вставити п'ять копійок про складність цієї гри, і вона просто їбанута. Це без перебільшень один з найбільш skill-based рогаликів, де вам треба не тільки запам'ятати паттерни атак мобів та правил «рухайся або помри». Вам треба постійно тримати концентрацію для того, щоб не збиватись з біту і не отримувати пізди, вміти добре цілитись та маневрувати в три де просторі з дуже нечуйним керуванням і багато чого іншого. Ця гра знає, як тримати вас в напрузі, і вона буде це робити. Якщо що, складність гри я оцінюю по внутрішній ігровій важкості Hellish, тобто максимальній. Все, що нижче, це казуальний геймплей, який не заслуговує навіть згадки про нього, і істинний ігровий досвід з цієї гри можна отримати тільки на цій складності, тому що вас там трахають, а я люблю таке. У висновок можу сказати лише те, що B P M це дійсно унікальний в своєму роді досвід, який має тонну плюсів і таку ж тонну мінусів, що насправді розчаровує. У гри величезний потенціал для вдосконалення, але я не впевнений, що щось найближчим часом виправиться. У мене все.